Давайте перший без паспортів. Це у нас перші е, ранки. Тонковуд Захар. Хто там? Потім здасте мені це все. Вітаю.
Вітаємо. Сідай, Захар.
Молодець.
Все добре.
Присідай. На загальну фотку потримайте просто, там ми сфоткаємось, потім все заповнимо.
Музики не буде.
Так, є. Далі. Перший ранг е, у нас Генін Лео. Старалися, молодці, присідають. Добре. Перший ранг у нас перший раз на атестації. Сьогодні у нас присутній е, фамілія Артем. Дроздов Артем. Це, до речі, ті люди, які ще навіть паспорти не отримали, тобто ще будуть паспорти теж на тренуваннях. Все ми вручимо. Так. Е- Далі, хотілося б відзначити наших старших хлопців, які сьогодні здавали на перший ранг. Ми поспілкувалися з Іваном Михайловичем. Іван Михайлович дав добро на те, щоб присвоїти зразу другий ранг, тому що хлопці старалися і техніку свою на свої ранки знають. Це у нас е, Семигановський Олександр. Зразу другий ранг, два сертифікати, потім ти мені здасиш, я заповню. Є. Е, далі у нас йде Зінченко Константин. Отримав два сертифікати зразу на другий ранг. Є. Так. І фамілія Дім. Шандрацький Дмитро. Вітаю. Паспорт не здавав? Ось, бачу. Раз, і це ще один сертифікат. Шандарацький. Є. Далі. Другий ранг. Підтвердження першого і на другий ранг здає у нас Римарев Дмитро. Вітаю. Є. Другий ранг. Є дуже багато питань. І я думаю, що на наступний раз я просто не допущу, якщо ці помилки будуть наступний раз, тому що реально не вистачає концентрації, Кирюш. Галіцин Кирило, другий ранг.
Не забуду щось. Подумаємо. Тримай.
Так. Паспорт не здали. Москалюк Артем, другий ранг.
Паспорт де твій? А, молодець. Так. Ще Фелдіян отримує у нас перший ранг, перший ранг. Так, тримай. Так. Е, жовтий ми поки пропускаємо, нікого не забув. Всі у нас відпрацювали. Е, Зінчин... Зінкевич Ярослав, другий ранг. Так. Де паспорт? Паспорт де? Так мені треба його було здати, щоб все, присідай. Є. Добре, в принципі, всі підтвердили, питань немає. Ті, хто не готовий, ми сьогодні не привозили на атестацію, відпрацювали, молодці. А, єдине побажання, старайтеся, щоб далі, до, тому що шлях нелегкий. Дойти до цвітного кольорового поясу, вже туди до коричневого, це важко. І ви бачите, скільки роботи потрібно пройти. Базова техніка засвоєна, я вас вітаю з цим. Ще раз похлопали.
Так, перейдімо до наступної частини. До других синіх поясів. А, другий ранг у нас Христич Гліб. Так, ми не пояснили, що ми вам зараз видаємо паспорти, ви з ними просто сфотографуєтесь, а потім поміняємо, бо у деяких паспорти пусті, наприклад. Ну, ми все це запомнимо пізніше. Так, далі у нас е, Косарєв Артем. Так. Коломієць Михайло. Тримай. Міщенко Міша. Кулікова Софія. Так. Пастельжук Тимур. Так. Нечипорук Володимир. Тримай.
У нас все. Все?
М, Все?
Да, ми просто лишніх три взяли. Скажемо тобі.
А, зрозумів.
То вже жовті.
Да.
Так, добре. Молодці, вітаю вас. Піднялися, встали.
До банера називають.